Мультфільм «Дикий робот» від студії Дрімвокс виходить на великі екрани сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, і я вам дуже раджу піти на цей мультфільм. В цьому відео розповім чому. Єнот Animation з вами, щоб розказати дуже детально про створення цього мультфільму. Так, він ще не виходив, але деяка інформація про нього вже є. По-перше, це п'ятдесятий мультфільм студії Дрімвокс, яка в цьому році святкує своє тридцятиріччя. На честь цієї події я оглядав всі мультфільми студії Дрімвокс і на днях випущу вам велетенський ролик про всі при всі мультфільми. Це буде вісім годин двадцять дві хвилини. Не уявляю, хто це зможе подивитися, але я в вас вірю, ви чарівні. Тож давайте перейдемо до мультфільму «Дикий робот». Він заснований на одноіменній книжці, яка дуже популярна і на відміну від Бебі Боса чи Оріона і Темріка, це не якась там стисла книженція, це прям товстенний том, і це багатотомник. Автором цих книг є Пітер Браун, і сюжет там такий самий.
Кількох роботів фірми Universal Dynamics було втрачено під час тайфуну.
Дуже прикольна назва Universal Dynamics, як Boston Dynamics, але пам'ятаємо, що дистриб'ютором та й володарем студії Дрімвокс на сьогодні є Universal Pictures. От така собі колаборація. Ну, що можна сказати про саму серію книг? Вона має велетенську фанбазу. В інтернеті діти просто обожнюють цю книгу, і вони вирізають з паперу того робота силуетом. До речі, силует його теж з довгими такими ручками-ніжками, але голова не кругла, а така відьорком поставлена. Ну, зверху овальна була. І вони знімають фактично самостійно трейлери, буктрейлери, тобто намагаються популяризувати цю серію книг, вони її дуже люблять. Тож Дрімвокс взявся справді не за аби якусь там книженцію, таку малесеньку, забавненьку, а реально за те, у чого велика фанбаза. Фактично, от такий собі володар перснів у всесвіті Дрімвокс нарешті з'являється. Ящик з роботом через якусь аварію потрапляє в воду і його прибиває до безлюдного острову, тож роботу доводиться пристосовуватися до дикої природи. До речі, ви помітили, що книга, вона вся з такими чорно-білими, похмурими ілюстраціями. В трейлері є лише один кадр, який віддає данину, коли ми підлітаємо до того самого острову, то є от все в таких чорно-білих тонах.
Цікаво, скільки такому стилю приділять уваги в самому мультфільмі. Сподіваюсь, що не дуже багато. Я все ж таки фанат яскравої анімації, яка в цьому мультфільмі, судячи з трейлера, буде дуже таки в багатій кількості представлена. Права на екранізацію цих книг придбала Марджері Кон. Саме вона була ініціатором угоди, і саме вона обрала Кріса Сандерса на посаду режисера. А ми зараз більш детально поговоримо про Кріса Сандерса, бо, на мою думку, це одна з причин, чому обов'язково варто йти на мультфільм «Дикий робот». Нагадаю, це той, хто малював Короля Лева, разом з Діном Дебулою створив Стіча. Перший фільм «Як приборкати дракона», потім вже без нього, перших Крутців, і от нарешті повернувся в анімацію з Диким роботом. На сьогодні для мене Кріс Сандерс – це знак якості. І не тільки для мене. Дуже приємно було дивитися якісь там різні інтерв'ю, і от одна з дівчат, що займалася анімацією в цьому мультфільмі, вона розповідала, що просто спостерігати за тим, як він працює, знаходитись з ним в одній кімнаті – це велика честь. І це справді дуже приємно чути, бо фактично Кріс Сандерс – це людина, що дарувала нам дитинство, і повага до всього того, що було в нашому дитинстві, де художниця захоплюється цією постаттю, це приємна повага. До речі, Дін Дебула теж залучений до виробництва як виконавчий продюсер. Шкода, що вони не вдвох працюють, бо у Кріса Сандерса, в принципі, Круци не сильно вистрілили, хоч я перших Круців дуже сильно люблю. Але Дін Дебула зараз зайнятий, він з усіх сил робить «Як приборкати дракона», але не продовження, а екранізацію живої дії, він там режисер. На жаль, не можу сказати, хто буде озвучувати в Україні всіх цих персонажів. Я знаю, що над мультфільмами студії Дрімвокс, як і над мультфільмами студії Disney, зазвичай в дубляжі працює студія Delouden. Або є, я сподіваюся, я правильно її назвав. Так от, я звертався до них з проханням дізнатися, хто будуть ці актори, і мені прийшла від них відповідь, що дуже приємно, спасибі, що не просто поморозили, але відповідь така, що вони не можуть ділитися особистою інформацією. В нас же є закон про збереження <laughs> особистої інформації. І з одного боку, це дуже тупо в тому сенсі, що у вас в титрах всі ці люди будуть, ви це покажете. А з іншого боку, закон є закон. І вони справді могли поговорити із юристами як завгодно і не можуть це розголошувати. Як же я мрію, щоб в нас робили врешті-решт ось ті самі промо-ролики, якби ми зараз почули ці голоси, побачили цих акторів в переміжку з тими фразами, які так звучать в трейлері, щоб це було не в студії, бо Уявіть собі, одна з моїх глядачок написала: ти знаєш, що не можуть вони це робити? От як розповідав Фагот, він один раз зробив там фотоньку, що він щось озвучує, і йому прилетіло: видаляй, видаляй бігом, ми не маємо права, ти що?
Ну, це насправді дуже цікаво подивитися, як актор вживу озвучує, тобто, а в нас навіть нема. От, може, ви знаєте, чого такого не роблять, там, наприклад. Або якщо будете, то запропонуйте.
От дивись, останній, що ми що я дублював? Я не пам'ятаю, що з американського, з Голлівудом.
Ваяна?
Може, Вояна, а може, Смолфут, до речі. Неважливо, яка різниця. Я пам'ятаю, що я зайшов в студію і почав, ну, ми починаємо дублювати, а потім дістав телефон і, типу, знаєш, там, і захотів зняти там фоточку, типу, мов, ага. І просто як завмер режисер дубляжу, говорить, ти що, в нас по контракту ти навіть не маєш права заходити в, в кімнату з мікрофоном, з телефоном. Я говорю, просто навіть в кишені. Він говорить, да. Якщо раптом десь вспливе, а я ще з дуру взяв, селфанув, типу, от дублюю фільм, і виклав. І мені, і мені наступного дня дзвонить режисер дубляжу: Олеже, будь ласка, можеш забрати це з інстаграма свого, тому що якщо вони знайдуть, нас просто вздрючать по повній. І я такий, добре, звісно, звісно, що я буду їм погано робити. Я забрав фоточку, але ось тобі умови. І може навіть забороняє Warner.
Тому такі ролики зазвичай роблять реально постановочними. Їх не роблять в процесі, їх роблять так, для промоушена окремо. Люди приходять нафарбовані або підстрижені, вдягнуті красиво, сідають на спеціальний фон, роблять інтерв'юшечки про глибинний зв'язок з цим персонажем, і нам цього вкрай не вистачає. Дуже хочеться, щоб це робили. Ми нарешті суспільством визріли до того, що нам це вкрай необхідно, що ми хочемо знати наших акторів, ми хочемо знати їх думки, ми хочемо знати їх відчуття, щоб вони своїми ось цими інтерв'юшечками предвосхищали наш похід у кіно і якось нас налаштовували на те, що мультфільм справді буде чимось неймовірним. Я зловживаю цим словом, але я нічого іншого зараз не підібрав. А озвучувати є що, бо, на щастя, на відміну від Валі, який переважну частину мультфільму скормлював нам німе кіно, яке я терпіти не можу, цей робот завантажить собі програму розуміння тварин, і вони всі почнуть розмовляти.
Налаштування мови. Вітаю!
Хоч би, хоч би це відбулось якомога раніше, хоч би, хоч би не було там дві третини мультфільму в німому варіанті, а потім тільки те налаштування мови, будь ласочка.
Тепер ти його мама.
З трейлера мені більш за все сподобався лис, якого в оригіналі озвучує Педро Паскаль, бо саме так я вчив своїх дітей плавати.
Плавати — це легкотня. Я навчу його, як моя мама мене вчила. Пливи!
Ні, ні, я вчив дітей плавати, але в них все одно був великий страх глибини, і я їх скидував з волнорезу, коли вони вже вміли плавати. Було таке. І як же вони потім обожнювали пірнати, ви б знали. А з американського касту мені, як фанату «Зоряних війн», більш за все сподобався Марк Хеміл. Він озвучує ведмедя, і він заявив, що саме цей мультфільм повернув йому відчуття від залученості до фільму «Нова надія». Мультфільм виконаний в графіці два з половиною D, я її просто обожнюю. І на сьогодні заявлено, що працює над цим мультфільмом саме студія Дрімвокс, що тільки після того, як вони дороблять цей мульт, тільки потім і закриють. Ну, побачим, побачим потім, хто все ж таки працював. Я буду сидіти в кінотеатрі, я подивлюся, що за студія працювала над цим мультом. Якщо ви брехали, то ух, як я вам нічого не зроблю. Але я просто в захваті від тієї анімації, яку побачив у трейлері. Сподіваюся, що і історія буде такою ж захопливою. Це один з найшвидших мультфільмів, над якими працювали Дріми, бо заявку про те, що вони розробляють цей мультфільм, Марджері Кон зробила лише рік тому. Хто знає, може вона просто таємнича жінка, яка весь час мовчала-мовчала, а потім сказала і одразу мульт випустила. Все може бути. І заворожує ця стрічка не лише красою своєї анімації. Як каже Кріс Сандерс, це історія про те, що саме доброта може стати ключем для виживання. А ще особисто мені дуже цікава сторона батьківства, бо робот фактично стане мамою для гусеняточки.
У мене нема відповідної програми.
Ні в кого немає.
І ці слова западають в саме серденько, бо це правда. Ніхто і ніколи не буде готовий до того, щоб стати батьками. І це такий контраргумент для усіх child-free. <laughs> І знаєте, якщо в мультику так тобі життя підкинуло гусеняточку, ти тепер мама, піклуйся, то в житті виходить, що треба залетіти і, і ні в якому разі не робити аборт, а виховати дитинку. Я просто не уявляю жодну людину, яка б існувала в цьому світі, знаєте, от з такою установкою: «М, нарешті, це саме той момент, коли я досяг матеріального блага, коли я зможу забезпечити нову людину у цьому всесвіті, а може і не одну. Все, я готовий до батьківства». Як тупо, що саме слово батьківство від батька, коли народжує мати. Я готовий до батьківства. Отак, я вважаю, має бути <laughs> в нашій мові. От мені дружина каже, є ж материнство. Звісно, є материнство, але коли кажуть про батьків дитини, то не кажуть про матьків дитини. От нема, нема, розумієш, не матько-батько, нічого такого. Просто батьківство, батьки. Вдумайтеся, на болотах слово «родітелі» від слова «народили».
А в нас батьки. Це якось дуже сексистськи. Щось не те. Я не той, хто буде нападати на Child Free і казати: ай-яй-яй, як ви смієте, а ну не розказуйте тут свої думки такі нікому, не пропагандуйте того, щоб от люди не народжували. Я справді вважаю, що пропаганда великої родини, дітей має йти від держави за рахунок того, що держава забезпечує нормальними матеріальними благами, що ти не будеш в цій державі боятися, а як я цю дитину потягну. І в цілому мені здається, що перші три роки, коли мати дивиться за дитиною, а бажано, щоб, як і в інших країнах, в європейській, я не згадаю в якій, але там є обов'язкова умова, якщо батько з мамою в декретній відпустці по догляду за дитиною не міняються місцями, то держава забирає у них дотації. Крутяк, як на мою думку. Так от, бажано, щоб ось ця дотація по уходу за дитиною дорівнювала щонайменше мінімальній зарплаті. Бажано більше, тому що треба двох людей на ці гроші вигодовувати. Не маю нічого проти child free, маю проти держави, яка не забезпечує стовідсотково народжуваність, що має робити, не з якимись тупими гаслами і криками на child free, а саме матеріальними благами в першу чергу. Але я справді вважаю, що бути готовим до того, що в тебе з'явиться дитина, ніхто і ніколи не може. І саме про це каже мультфільм.
У мене нема відповідної програми.
Ні в кого немає.
І ці слова відгукнулися не лише мені, а й виконавиці основного сінглу Марен Моріс. Вона заявляє, що просто ототожнює себе з цією історією. Вона писала пісню на основі свого материнського досвіду і того відчуття, що ти реально не знаєш, що і як робити правильно. Вона вперше писала музику для фільму, а основний композитор Кріс Боуерс вперше написав музику для мультфільму. В кіно він вже працював. «Зелена книга», «Король Річард», «Кольор фіолетового», «Бріджертони». Там ви можете оцінити його творчість. Хтось знає хоч один з його музичних хітів, якусь таку тему, яка згадується? Ну, намугикайте мені в коментарях, будь ласка. Ну, знаєте, от як е, з Гаррі Поттера. На-на-на-на-на-на-на-на. Отак напишеш в коментарях, всі одразу. Точно, це ж вона з Гаррі Поттера. Спробуйте так по цьому композитору. Я справді не знаю, який він, бо фактично все, що я перерахував, я не дивився і, відповідно, не слухав.
Але дуже сподіваюся, що він гарний композитор. Мені хочеться, щоб цей мульт прям бабахнув. Обов'язково йдемо в кінотеатри, щоб оцінити найсвіжішу стрічку від улюбленої студії DreamWorks Animations. Ну а я вам хочу подякувати за перегляд, вподобайку і цей от ролик, от все те, що було намонтовано без мого обличчя, це було фактично фінальне відео в моєму велетенському ролику, що от-от вийде на днях на каналі, е, всі мультфільми Дрімів за тридцять років. Насправді повнометражних мультфільмів аж п'ятдесят один. Хоча я не можу рахувати «Мегамозок два» за повнометражний мультфільм, хоч він і довгий за хронометражем, ну це серіал, це реально серіал, в нього не вкладалися як в повнометражний мультфільм. Це просто велика серія серіалу. І тому я на прев'ю буду писати п'ятдесят мультфільмів за тридцять років, хоч про мультик цей все ж таки розповім. Я підготував для вас вісім годин двадцять дві хвилини і не знаю, хто це подивиться. Але я розбив все на тайм-коди. Звісно ж, там буде те, що ви ще не бачили. Відповідно, ви можете подивитися, от як я зараз в екран втичу, я не просто забув, що ви десь там існуєте поза моїми камерами телефона, а я реально хочу подивитись, що ж я вам не розповів. Я вам точно не розповідав. Йосип Володар Снів, Спіріт, Уоллес і Громіт, Монстри проти прибульців, Турбо, Капітан Підштанько, Єті, Мисливці на тролів, Спіріт два, який теж не можна вважати повнометражним фільмом, хоч його запускали окремо і навіть по кінотеатрам. Ну, коротше, вони вдвох з Мегамозгом на один більш-менш якось тягнуть. Оріон і Темряк. Окремо буде додано про Мегамозок Синдикат Загибелі, трошки оновлю інформацію про Панду Конфу чотири. І, відповідно, про Дикого робота ви вже подивилися. Ще там буде фінал, добівочка, такий висновок. І ось це все нове, що ви можете подивитись більш ніж дванадцять роликів. Ви уявіть тільки, все це я показував тим, хто підписаний був на BuyMeACoffee. На мене там ображалися в коментарях, а що це ви тільки тим, хто платить, якесь відео робите? Я казав, ви щонайменше дуже погано себе поводите по відношенню до мене і тих людей, хто мене підтримує, бо без їх підтримки ви б не дивилися нічого, взагалі, геть нічого. Це по-перше. А по-друге, ви реально все це побачите в велетенському ролику, а значить від вас ніхто нічого не забирав. Навпаки, вам давали весь цей час. Що саме? По-перше, контент, сили мені його робити. А по-друге, я ні на тиждень не просідав. Я постійно робив вам раз на тиждень хоча б один ролик, іноді й два. І при цьому ще встигав робити ось ці додаткові більш ніж десять роликів, щоб пришвидшити вихід ось цього повноцінного огляду, вісьмигодинного з половиною, з третиною. Тож, Фактично, уявіть, там дванадцять роликів я нарахував, давайте додамо ці дванадцять роликів, і ви би побачили це відео на дванадцять тижнів пізніше. На три місяці. Я ж правильно вмію рахувати? На три місяці пізніше все вийшло. Бачите, як корисно, коли мене підтримують люди на тому сервісі, який не дає вивести гроші. В мене не встигли, я вивести гроші не встиг, люди не повідписували, з них ще познімали туди, мене так це вибісило, я позакривав всі сторінки. Я вирішив на кожен канал по монобанці завести. Тобто я буду сам відстежувати, хто коли підписався, коли його там в відео показувати, як це буде працювати. Я вам показую ку ар-код монобаночки, а ви, відповідно, заходите, обираєте, скільки ви можете, там описано, які плюшки, за які суми можуть додаватися. Ви можете ці суми платити і просто так, а можете, якщо хочете ці плюшки, доуказувати. Наприклад, якщо ви хочете, щоб вас показали в відео, обов'язково додавайте коментар до свого переказу. В лапки беріть те, як вас в відео представити. Бо дехто не хоче, ну, своє ім'я показувати, дехто хоче свій нік, який він любить, показати. Тому обов'язково, бо якщо не буде лапок і ось цієї штуки, то, можливо, ви взагалі не хочете, щоб я вас показував. З такими людьми я теж зустрічався. Це перше. Друге, якщо ви хочете, щоб е, я вам давав ці ролики, які в мене бонусні, в мене якісь дуже старі були, але для нових підписників вони ж теж будуть сюрпризом, то е, скріньте свій переказ і пишіть мені в Телеграм. Я створю е, такий собі, знаєте, чатик підтримки <laughs> моєї, де буду з вами спілкуватися. Тобто підтримали мене, <laughs> спілкування в Телеграмі обов'язково вам додається. Ну і, звісно, буду з вами ділитися тими відосиками, які додатково буду робити для всіх, хто мене підтримує. Дякую вам за увагу. Не забувайте лупашити вподобайки. Якщо хочете, можете подивитися огляд чужого, від якого я був просто в захваті. Чужий Ромул. Уявляєте, який дурний робив огляд і не повісив ось цю картину позаду. Ну як так можна, а? Ну от прям придурок. Але вам отак от показую, от там, от там вгорі посилання на чужого. З мультиків перейти на жахастики, це ж саме воно, правда? Ну, дякую ще раз вам за увагу. На все добре. Бувайте здорові, бувайте щасливі, підтримуйте мене, якщо можете, але тільки після того, як підтримуєте зе ес у. По дрону у пику кожній свинособаці. Фонд Стерненка таку програму запускає, я його раджу в описі кожного відео. Бувайте здорові, бувайте щасливі, цьомки-бомки. Так, я вирішив тепер казати цю фразу, ми її в родині одне одному кажемо, тепер я буду і вам казати. Цьомки-бомки.